Вітаю! Хочу показати тонометр, що я придбав нещодавно. Це вже третій автоматичний. От що вони, два перших було, що руками накачеш, що вони всі чомусь брешуть, блін. Капець як брешуть. Але цей по відгукам нормальний. І зараз я теж місяць користуюся, здається, що нормально. Бачите, як має одягатися. Це має бути, ну, сантиметр вище. Давайте підтягнемо. Червона лінія. І оце позначка. Це артерія має отако йти. А сама плямка та вимірююча, от вона, збоку. Бачите як? Не тут, як ми звикли, а тут о. І якщо у тих старих було <clears throat> таке, що ну не може з лопати, не можеш поміряти і все. То у цього ще такого ні разу не було. А міряє просто. Натискаєш, він показує предыдущее, правда. Ну от. І зараз почне качати, исходя із того предыдущего. Ну, треба каптопресом зверху шліфанути. Бо я таблетку випив, ту, що один раз на день. <clears throat> Але і кофе, сигаретки теж. Оце у мене робоче давлення. Раніше ще більше було. А що тут неудобного, щоб ви знали, він накачує автоматом. Тому от я маю тиск, дружина має понижений тиск. Якщо вона буде міряти після мене, а він же, бачите, дивиться, яке було вимірювання до того, як він зараз включився. От я включу, він дивиться, ага, от воно. І він, исходя з цього, накачує. Тобто накачує хорошо. А для неї, для її тиску не треба так накачувати. І їй виходить, що ну, не то, що незручно, а больно руці. Вона не звикша до того, що їй так накачує сильно. А мені, якщо я після неї буду міряти, він не докачає спочатку. Покачає, а потім подумає, ага, щось не співпадає, і докачає ще раз. До того значення, яке потрібно. Ну, такий от он, я знаю.
Кажу, що відгуки схвальні були. Це він не новий, він 5 років десь цій моделі. Ну і що ще? Бачите, має він вихід для 6-вольтового блока питания. І без блока питания вони, ну, батарейки йдуть в комплектації. Без блока питания 1000 гривен, батареечки маленькі ті. А з блоком питания 1500 гривен. То я і подумав, що найду я блок питания, є у мене з чого взяти. І цей переходник є. Так що зекономив 500 гривень. Ну таке. Але у них в паспорті написано, що якщо ви взяли без нашого блока питания і пользовались блоком питания другим, іншим, то ми, якщо що, на гарантію не візьмемо. Я ніколи за гарантіями не звертався. Гарантійний талон там, до речі, йде, не заповнений. Так що таке. Добре, дякую. Буду допивати кофе.